Людина загинула за злочин, стала вразливою, сатана затьмарив її розум, і в комусь людина справді мертва, а в іншому живе, міркує, має волю. І після злочину залишилося відання. Відчутно це видно в діях совісті. Коли розбійника приводять до суду і починають судити, князь запитує його: коли робив ти зло, невже не знав, що тебе спіймають і покарають на смерть? І розбійник не наважиться сказати, що не знав, тому що це було йому відомо, і розпусник хіба не знає, що робить погано, і злодій хіба не знає, що грішить? Так люди і без писання за своєю природою хіба не знають, що є Бог? Не зможуть вони в той день сказати: ми не знали, що є Бог, бо в громах і в блискавках з неба віщається. Хіба не знаєте, що є Бог, який керує творінням? Несправедливо інші, ведені в оману лжевченням, стверджують, що людина остаточно померла і не може робити нічого доброго. Залишилася в людини свобода, яку Бог дав їй спочатку. Як той, хто досяг досконалості, не прив'язаний до добра якоюсь необхідністю, так не прив'язаний і до зла той, хто загруз у гріху і робить себе сосудом диявола. Ти свобідний, і якщо хочеш загинути, то природа твоя може змінюватися. Хто хоче, той і підкоряється Богу, і йде шляхом правди, і володіє бажаннями, тому що розум протиборник і твердим помислом може перемогти порочні прагнення і мерзотні бажання. Марно, однак, сподіваються власною своєю свободою визволитися від гріха. Свобода можлива для людини, здатна на те, щоб противитися дияволу, а не на те, щоб неодмінно мати і владу над пристрастями. Бо сказано, коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. У нас діє зло зі всією своєю силою і відчутністю, вселяючи всі нечисті бажання. Однак воно з'єднане з нами не так, як змішується вино з водою, але як на одному полі ростуть і пшениця сама по собі, і плевели самі по собі, або як в одному домі знаходиться і розбійник, і господар дому.
Коли сонце світить і дме вітер, то в сонця своє тіло і своя природа, і у вітру також своя природа і своє тіло. Так і гріх домішався до душі, але і в гріха, і в душі своя особлива природа. Джерело виточує чисту воду, але на дні його твань. Якщо хтось збурить твань, все джерело стає каламутним, так і душа, коли буває збурена, розчиняється з пороком, і сатана стає чимось одним з душею. Обидва духи під час розпусти або вбивства складають щось одне. Ось тому, хто з'єднується з блудницею, стає одним тілом з нею. В інший же час самостійна душа діє сама по собі і розкаюється у своїх вчинках, плаче, молиться і згадує про Бога. А якби душа завжди потопала у злі, то як могла б робити це? Тому що сатана, будучи жорстокосердним, не хоче, щоб люди наверталися до покаяння. Розділ третій. Господь звершитель спасіння. Для упалих одне спасіння – Господь. Умилосердився Господь і втілився для спасіння нашого. Кров'ю своєю Він омив гріхи наші, благодаттю Святого Духа оновив впале єство наше і таким чином зробив нас достойними Царства Свого Небесного. Світ уподібнюється багатій людині, яка володіє прекрасними величезними будинками, має вдосталь срібла і золота, різного майна і всякої прислуги, але раптово її зборюють хвороби і неміч. Вся рідня стоїть перед нею і при всьому багатстві не може позбавитись її від хвороби. Так само ніяка життєва дбайливість, ні багатство, ні щось інше душу, занурену в гріх, не позбавить від гріха, і одне тільки пришестя Христове може очистити душу і тіло. Оскільки рід людський у беззаконні зачавшись і в гріхах народившись, від материнської утроби зробився відчуженим і від материнського черева перебував в омані після того, як від Адама почав царювати гріх. То, вмилосердившись, прийшов Агнець Божий, щоб власною своєю силою взяти гріхи світу, зв'язавши раніше кріпкого і потім полонивши зібрані ним у здобич сосуди за сказаним: «Полонив ти полон». Сатана і князі темряви з часу порушення заповіді засіли в серці, в думці і в тілі Адамовому, як на власному своєму престолі. І прийшов нарешті Господь, і втілився від діви, Тому що якби угодно було йому прийти непокровенним божеством, хто міг би знести це? Навпаки, за допомогою цього знаряддя тіла заговорив він до людей. І нарешті лукавих духів, що полонили тіло, скинув Господь з престолів, тобто помислів, якими вони керували, і очистив совість, і престолом собі самому зробив розум, і помисли, і тіло. Бог повелів Мойсеєві зробити мідного змія, піднести й прикріпити його на верхівці дерева, і всі, вражені зміями, дивлячись на мідного змія, отримували зцілення. Мертвий змій перемагав зміїв живих, тому що був образом Господнього тіла. Бо Господь тіло своє, прийняте ним від Марії, підніс на хрест, простягнув на дереві і прицвяхував до нього, і мертве тіло перемогло і вбило змія, який жив і плазував у серці. Великим є це диво. Душу, спочатку вражену незцілимою виразкою гріховних пристрастей, ніхто не міг зцілити, ні праведні, ні отці, ні пророки, ні патріархи. Приходив Мойсей, але не міг подати довершене зцілення. Були священники, дари, десятини, суботствування, новомісяччя, обмивання, жертви, всепалення і всяка інша правда звершувалася згідно із законом, а душа не могла очиститися і зцілитися від нечистої течії лихих помислів. І вся її правда була не в змозі вилікувати людину, поки не прийшов Спаситель, істинний лікар, той, хто лікує і собою викуповує людський рід.